Так, біда. Та не хвилюйтесь. Цій біді вам допоможе мобільна мережа. Немає? А де ж вона? У цирк? Буде через годину? Як через годину? Вона потрібна мені зараз. Із подарунками Дід Мороз. А де ж вона? У цирк? Буде через годину? Як через годину? Вона потрібна мені зараз. Із подарунками Дід Мороз. Ми не будемо сумувати, ні?
Ні!
Будемо свято відзначати, так?
Так!
Тож у коло всі ставайте, хоровод розпочинайте.
Можна якось, бо нічого не видно.
Приходить новий рік, новий рік, весело до нас заходить, гості на поріг. Підніміть долонечки, і синочки, й донечки, всі, хто любить зустрічати Новий рік. Підніміть долонечки, і синочки, й донечки, всі, хто любить зустрічати Новий рік. Та ніби коли приходить Дід Мороз до дітей, хороводи з ними водить, веселить гостей. Підніміть долонечки, і синочки, й донечки, всі, хто любить зустрічати Новий рік. Підніміть долонечки, і синочки, й донечки, всі, хто любить зустрічати Новий рік.
Ну нічого, сідайте. Сідайте.
Ох, розважили ви мене, малята.
Почекай, дідусю Морозу, почекай, у нас ще є такий гарний віршик тобі, дівчинка. Послухаєш?
Послухай.
Послухаєш, куди Аріш?
Єва.
Аріш, ходи.
Летять, летять сніжинки, льодинки, морозинки, і весело кружляють, і стеляться до ніг. Ми новий рік зустрічаємо, танцюємо і співаємо. У нашому садочку тільки лунає сміх.
Пісні ви гарно співаєте, а зі мною ви пограєте?
Да!
Так, дідусю і Снігурочко, ми хочемо з вами пограти і щоб ви з нами теж пограли з дітками. Пропонуємо вам гру «Сніговий баскетбол». Хочете з нами пограти?
Да!
Будемо грати. Дітки, стаємо в дві колоночки. Одні дітки тут, другі тут. Дідусь. Ти, дідусю, стаєш туди, ти отуда.
Палець все ж таки Так, давай.
Дітки, а ви отак от одне за одним.
А ми стали в команду, діти.
Одне в колоночку стали одне за одним.
Сюда!
Дітки, беремо сніжки. Всі беруть по одній сніжці.
Діти, гра називається «Сніговий баскетбол». Ви в таку гру грали колись?
Ні.
А знаєте, що ми будемо робити? Знаєте, що будете робити? Як думаєте? Ну розкажіть ви самі, що будете робити?
Кидати.
Кидати снігову кульку у корзину. А Дід Мороз і Снігуронька, повертайтеся до дітей, Дід Мороз і Снігуронька. Підходьте трошечки ближче до нас.
чуть-чуть Чуть-чуть ближче.
Чуть-чуть ближче підійдіть, Дід Мороз, Снігуронька. Отак, поверніться. Отак. А Дід Мороз і Снігуронька мають кульки зловити. Тому ви будьте дуже уважні. Тому і називається сніговий баскетбол. Кулькою треба попасти в корзину. Зрозуміли правила? Готові?
Сніжку і в кінець колоночки.
Покажемо. Раз, два, три, почали!
Арішка, так?
Ой, Дід Мороз, спасибо.
А тепер, дідусю і Снігурочка, порахуйте, скільки кульок. В кого в корзинці більше кульок, та команда виграла.
Дев'ять кульок.
Дев'ять кульок. Ура! Цю гру пограли. А тепер пограємо ще одну гру. Називається «Прикрась ялинку».
Діти, а ну-ка давайте ми трошечки відпочинемо хвилиночку. Ну-ка, сядьте на свої місця, Дід Мороз, Снігурка теж одну хвилиночку відпочинуть, а то щось ми заморилися трохи. Сідайте. У нас сьогодні на святі є сюрприз, який приготувала нам Настя з мамою для Діда Мороза, для Снігуроньки, для всіх діток. Настя хоче його показати. Який сюрприз, навіть я не знаю. Послухаємо Настю?
Так.
Ходи, Настя. Все, а тепер, діти, набралися сил?
Так.
Граємо ще в одну гру?
Так.
Граємо ще.
Давайте, встаємо. Так само, як вставали, вставайте. Так само вставайте, вставайте.
Ні, ні, дві колонки, так як ви стали.
Живіт наверх.
А тепер ставайте в дві колонки, так як ви ставали. Дітки, трошечки сюди до мене. Тут де ви стояли. Одна за одним станьте в дві колонки. Як ви баскетбол грали.
Станьте біля ялиночки один за одним. Ви ще не знаєте, в що ми будемо грати. Станьте в рядочок один за одним.
Стали? Туди, туди. Богданчику сюди. Богданчику сюди до діток. Ти туди йдеш.
Так.
Наташа, Наташа.
Пішли сюди, пішли сюди до мене. Пішли, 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 пішли. Ще назад підійдіть. Підійдіть назад. Маленькими-маленькими кроками назад. Отак. Все, ми готові? Ти розказала, Людмила?
Дітки, зачекайте, я ще не розказала. Дітки, підходимо до ялиночки, беремо іграшечку і чіпляємо на ялиночку. І біжимо в кінець колонки. І всі по черзі.
Наша гра називається «Прикрась Ялинку.
ялинку». Зрозуміли? Це на швидкість гра. Зрозуміли?
От одну іграшку. Готові почати? Кажемо. Раз, два, три, почали!
Ні, ні,
Ні,
по черзі.
Подивіться, яка гарна, нашим батькам не видно. Давайте ми повернемо, покажемо. Одну ялиночку, як ми прикрасили. Ось так. Напевно, переможців нема. Подивіться, і одна ялинка получилася гарна, і друга. Правда, Дід Мороз? Тобі подобається ялинка?
Подобається.
А тобі, Снігуронька? Дуже. Молодці, діти, поплескали.
Ох, і розважили ви мене, малята. Ого! Прийшов вже час Бабі Язі прилетіти. Бабо! Ягусю! Ми чекаємо! Ти де?
Чого тобі треба, старий? Не дав мені цукерочок поїсти. Може, я своїми цукерочками фокуси Кощеєві показую. Ось подивись. Що це, дітки? Цукерочка. Бачите її, так? Крібле, крабле, крібле, крабле. Бум. Нема цукерочки. Де цукерочка? Нема цукерочки.
Оце твої фокуси? Що, бабусю, розходилась? До крадіжок докотилась? Не роздумуй, не гадай, подарунки усі повертай, а то я покажу твій фокус.
Не віддам, не віддам. Не віддам, не віддам.
Не повернеш?
Ні.
Все я зможу. І тебе я заморожу. Всюди льодом укладу.
Ой, не треба, не морозь, я здаюсь, не морозь, я помирюсь. Бабуся люба, будь ласкава, не чула слів таких давно. Всі мене, бідну, тільки лають, яка яга, карга, та тьху на них. Я в глушині, одна одненька, сижу, як той пень старий, ані до кого слова мови. Ну як не будеш такий злий? Ой.
Баба Яга пляше.
Ось ваші подарунки. І бабусю більше не ображайте. І на свято завжди приглашайте.
Ну, бабусю, ну, Ягусю, нарешті ти подобрішала, стала чемна. Діти, така бабуся нам подобається? Так. Да. То залишайся і ти з нами на святі.
Дякую вам.
Новий рік закружляв на порозі, тож зустрінемо радо його. Він найкраще збирав по дорозі. Гляньте, скільки приніс усього. Дарував він тим і вічі, і віру, в майбуття і надію, і любов. До людей простодушна довіра в доброті повертається знов.
Ох, які всі молодці ви, спритні в танці і у співі, щиро діда привітали і чудово розважали. А за це в моїй торбинці є для кожного гостинці.
З Новим роком вас вітаю! І дорослих, і малих. І сьогодні вам бажаю ще краще жити, ніж торік. Щоб вам весело жилося, щоб все краще лиш збулося. З Новим роком всіх! Шкода, уже прощатись треба. Всім додому нам пора.
Щастя вам, ростіть до неба, в путь щасливу, дітвора. І на наступне свято запросіть бабусю, малята.
Діти, а подаруночки вам хто роздав? Дід Мороз? А ялинку вам знаєте, хто передав? Наш дорогий народний депутат.